Всім привіт! Ей, іде в мене ремонт мопеда. Це в нас Honda Tact. Капець, вже не знаю, що робити. Коротше, розкажу. Закручений до упору цей винт, винт холостого хода. Тоді він починає працювати. Якщо відкручуєш, починає глохнути. Не знаю, як по мені, то де-то йде подсос воздуха. Може, в когось такі мопедики. Уже хто-то вже сталкувався з такою причиною, проблемою. Що тут може бути? Тому що я вже все вже і тут герметика намазував. Думав, що вже тут десь підсос воздуха йде, тому що на всьому закритому і воно працює. Тоді і то даєш газу йому. Так на холостих держить все, тільки газу даєш, починає сразу давитися. І глохне. Чорт його знає. У мене була колись на цьому проблема така. Ну, тут планка випала на декомпресор, де йде цей. Не декомпресор, як він там правильно називається. Вже забув. Ну, коротше, тут планка, ішов підсос воздуха. І теж не міг ні холостий не виставити, нічого. Потім уже затулив тут цей отвір, все нормально. Все працює. Ну а тут же не знаю вже. Все передивився, перебрав. Погодка в нас шепче. Дождя раляє через день. У нас, мабуть, таких опадів вже не, я вже не пам'ятаю, коли були. Вже міліметрів 100 випало за цю неділю. За втора неділя вже йде дощі. Соняшник ще нічого не сіяв. Не знаю, коли це все протряхне. На поле не виїжджав. І вирішив зайнятися ось цим мопедом. Тринчик. Не знаю, блін, я вже все передивився. Зараз хочу зняти кришку. Тут де оце механізм. Подивитися на стан сальника на колінвалі. Блін, ну вже не знаю, що. Карбюратор новий брався. Правда, китайський, ну, новий. Уже все. Що тут уже може бути, я вже навіть не знаю. А ну хто там підскажіть, що там може бути. Ну, зараз все одно я, напевно, знімаю кришку, дивимося на сальника. А там уже будемо далі розбиратись. Так, кришку відкрутив. Цю кришку, кікстартер і ось цю кришку, де. Да, це треба все перемити, бо тут бачу все стружки. Так, зараз болтики до болтиків, щоб потім не шукати, що откуда открутив. Так, і ставимо в сторонку. Ну що тепер тут у нас? Тут щось вже зрізали, хімічили.
Ремішок. Так, тепер треба відкручувати, я так понимаю, оцю гайку. Знімати отсюда це все діло. Зняв я ось цю шестеренку. Це було, звісно, що то з чим-то. Ви подивіться тільки, чим я знімав, як будто тут трактор ремонтував, а не мопед. Це просто жуть. Зараз дивимося на сам наш сальничок. А сальничок у нас, я так предполагаю, що он, во-первых, пускає бензин, а во-вторых, зараз я протру, і там видно он отвір. Так що буде він під заміну. Так, вроде тут у нас ще, та теж вже почти шліців і немає. Блін, ну це, конечно, жесть, вообще повніше, я не знаю, блін. Хто це придумав, вообще? Не знаю. Я про ніколи в житті би не купив такого мопеда. Двухтактний, вроде все просто. Ну коли ламається він, як починає, то це все, це гаплик. Коли працює, то ще нормально. А коли вже він починає ламатись, то це вже не діло. Так що. Тут я би сказав даже, що люфт коленвала є. Так, ну короче, зараз поки міняти будемо сальника, там вже будемо розбиратися. Протру зараз і покажу, що там. Так, ну що, дивимося. Що з ним, що з цим сальником? Ось, знизу. От слова зовсім немає. Оцієї резинки, де должна там бути. Ну, уплотняє, де прилягає до самого колінвала. Набивали, видно, спеціалісти такі ж, як я. Тому що побили сам корпус. Корпус саме оцей побили. Наверно, не по діаметру взяли. Ще й на перекос. Ну, коротше, це трендець. Під заміну. Це 100% під заміну. Тут щось нарізали. Не знаю, коротше, що тут взагалі робилось з ним. Ну, сальнику гаплик це 100%. 100% це до гадалки можна не ходити, тому що от з цієї сторони он там знизу он розірваний. Ой, намучився, звісно, я з цим мопедом. Ви навіть собі не представляєте це взагалі. Ну, зараз поки буду чекати запчастини, а ви в коментарях мені напишіть, що може бути, де ще які причини, щоб я вже так прочитав коментарі і подивився на це все діло. Ну, я думаю, що це ще, напевно, цей сальник, тому що, ну, видно, що йому тут, звісно, плохо, плохо він себе почуває. Якось так.
Дощ у нас лиє не перестає. Ну, хай йде, нічого. А ми поки будемо збирати цього монстра. Надо це все діло он перемить, протерти. Зараз витягнемо ще сальника, ще покажу, які розміри, може, комусь понадобляться. Ну і на цьому будемо, мабуть, заканчувати. Так. Ось такий сальничок. Зараз. Тут розміри у нього. 15, 25, щось тут. По-моєму, що. Ну, ось до. Люфтець є. Я б сказав би даже, не знаю, чи такий він должен бути. Чорт його знає. Ой, короче, да. Ось такий ремонт. Ну, ось видно. Тут взагалі вже цього буртика немає, та він взагалі якийсь яйцоподобно. Тому що на перекос стояв і він яйцеподобно стерся. Кришиться сам по собі. Ну, ось так. Будемо вже чекати на запчастини, поїду куплю. І вже буду в слідуючому відео вже збирати. Ну, а ви поки що пишіть, що ви думаєте. У кого є такі мопеди, це Діо, так, там без різниці, Хонди ці всі. Принцип той же самий, я думаю. Все та же беліберда. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео.